Let's go.
Моя божевільна сусідка отруїла мій струмок і крала воду домовласник N F H. Мій друг порадив мені написати тут, тому я щойно створив цей обліковий запис. Він сказав, що форматування важливе, хоча я не знаю як. Я живу на великій ділянці з невеликим будинком спереду. У напівсільській гірській місцевості, де я живу, є багато невеликих гарячих джерел, багато з яких використовуються домовласниками на задньому дворі. Багато з них підведені в приміщення, але навколо деяких побудовані гідромасажні ванни. У мене на задньому дворі є діюче джерело, уявіть собі вбудовану гідромасажну ванну з підведеним гарячим джерелом. Біля будинку моєї сусідки зліва, я назву її Б С, божевільна сусідка. Невеликий струмок протікає через далекі задні двори сусідів і використовується для садів та невеликих природних зон, якими насолоджуються всі на вулиці. Мій невеликий фруктово-перечний сад поливається цим струмком, і я дуже добре за ним доглядаю. Для розуміння, струмок має досить сильний потік води, і кожен на вулиці якось його використовує. Мій сусід справа, справді спокійний хлопець, якого я назву Джей, зробив невеликі басейни, що живляться від струмка, а двоє сусідів далі по вулиці мають сад, схожий на мій. А тепер до самої історії. Коли я купив будинок, попередні власники судилися з Б С, яка стверджувала, що земля належить їй по праву. Я не знаю подробиць її аргументів, але справу було відхилено, наскільки мені відомо. Попередні власники попередили мене про Б С і сказали не вступати в контакт з її родиною. Коли я переїхав, діти Б С, я б сказав років вісім, дев'ять і десять, принесли печиво і привітали мене в районі. Я подумав, що попередній власник перебільшував, бо вони здавалися милими. Я запросив Б С та її родину на невелике барбекю, і вони погодилися. Щойно вони зайшли до будинку, Б С почала пояснювати правила сусідства. Я подумав, що це досить нормально, наприклад, не вмикати голосно музику після дев'ятої, тримати машину на під'їзній дорозі, щоб вулиця була не захаращена тощо. Звичайні правила. Поки вона не дійшла до деяких правил щодо струмка та гарячих джерел. Вона сказала, що дітям дозволено заходити в будь-яку частину струмка, навіть на приватних задніх дворах, і що всі можуть користуватися гарячими джерелами сусідів. Я був здивований цим, адже моє єдине на вулиці. Я перебив її і сказав, що мені це некомфортно, а вона фиркнула, кажучи, що всі сусіди не проти. Я сказав їй, що мені все одно некомфортно. Вона проігнорувала мене, продовжуючи перераховувати деякі сумнівні правила. Решта вечора пройшла добре, але я відчув, що не хотів би повторювати це знову.
Протягом наступних кількох днів я розмовляв з деякими сусідами, і всі вони сказали мені триматися подалі від Б С і що її правила маячня. Я пішов до будинку Б С і сказав їй, що розмовляв з іншими сусідами, і що мені некомфортно, щоб хтось перебував на моєму задньому дворі без мого дозволу. Вона фиркнула і сказала «ок». Я обідав з Джеєм, і він розповів мені, хто така Б С, серійний позивач, у якої адвокат на швидкому наборі, щоб отримати все, що вона хоче. Б С засудила невелику мережу піцерій у місті до боргів за те, що в її піці була арахісова олія, на яку у неї алергія. У мережі піцерій навіть не було арахісової олії, і багато людей у невеликій громаді вважали, що вона сама її додала. Але вона все одно все втратила. Я вирішив більше ніколи не мати з ними справи. Через тиждень я повернувся додому з продуктового магазину і побачив дітей Б С, я назву їх Оде обдаровані діти, які плескалися в моїй гідромасажній ванні. Вона на вулиці і зазвичай має кришку, яку двоє маленьких дітей точно не зможуть зняти, оскільки вона важка та велика. Я сказав їм, що їм сюди не можна і щоб вони негайно покинули мій двір, а вони стояли на своєму, кажучи мені, що їхня мама, Б С, сказала їм, що це їхнє і що вони можуть цим користуватися. Я сказав їм, що це неправда і щоб вони негайно пішли. Нарешті вони пішли. Перш ніж ви подумаєте, що я мудак за це, пам'ятайте, що басейни, гідромасажні ванни небезпечні, і я не хочу бути відповідальним. Я знову вийшов, щоб купити замки для своїх воріт. Коли я повернувся, там була Б С, яка вимагала пояснень, чому я вигнав її дітей. Вона нагадала мені про правила, але я сказав їй негайно піти, і що моя камера спостереження записує. Вона кілька хвилин лаялася на мене, а потім пішла. Я блефував, бо камери у мене не було, але того ж вечора я їх замовив. Наступний день пройшов спокійно, я пересаджував багато своїх рослин з балкона своєї квартири в порожній сад, той, що поливається струмком. Я помітив, що Б С постійно заглядала через паркан. Протягом наступних тижнів Б С скаржилася на дерева на моєму подвір'ї, колір паркану, те, що я роблю зі струмком тощо. Джей час від часу приходив і казав їй відвалити. Три тижні тому я їздив на кілька днів на весілля друга. Мені постійно приходили сповіщення про рух на моєму задньому дворі. Часто це були її діти, які гралися в моєму саду, витоптуючи мій улюблений перець шишито. Я написав Джею, щоб він їх вигнав. Поліцію викликати не було сенсу, бо це ж діти. У мене була підозра, що Б С і наказувала їм це робити, але у мене не було достатньо доказів.
На зворотному шляху мені прийшло сповіщення про рух на моєму задньому дворі. Я не перевіряв, бо був за кермом, але коли зупинився заправитися, я перевірив і побачив, як Б С інструктує сантехнічну бригаду, яка встановлює труби від мого гарячого джерела до їхнього двору. Я зберіг усі записи і повідомив про це Джея. Джей сказав їм, що їм не дозволено цього робити, але оскільки це був не його будинок, вони його не послухали. Я викликав поліцію, і вони приїхали, але труби вже були встановлені. Бригада саме виходила через ворота зі зламаним замком на землі, коли приїхала поліція. Вони сказали, що їх найняв домовласник. Поліція чекала на мене, розмовляючи з бригадою робітників, і я сказав їм, що я домовласник і що я не платив їм за це. Вони виглядали збентеженими. Разом з поліцією я пішов на задній двір і почав ломом виривати ці нашвидкуруч встановлені труби. Б С почала верещати зі свого двору, перехилилася через паркан і закричала, що я знищу її приватну власність і вона подасть на мене до суду. Потім Б С каже, що у неї є договір з власником будинку на користування їхньою, моєю водою з гарячого джерела. Поліція тепер збентежена. Вона показує контракт, в якому написано, що вона платить мені два долари на місяць в обмін на воду. Б С не дала мені його роздивитися, лише розмахувала в повітрі. Зрештою, поліція йде і попереджає мене не руйнувати труби. Я вирвав невелику трубу, що з'єднується з джерелом, а вона кричала, що побачиться зі мною в суді. Я зв'язався зі своїм адвокатом, і вона сказала, що у Б С немає справи, оскільки вона не знає мого підпису, і буде легко довести, що його підроблено. Адвокат Б С ще не вручив мені повістку, але я очікую цього найближчим часом. Тим часом я довго сиджу у гідромасажній ванні, голосно розмовляючи сам з собою про те, як сильно мені це подобається. Дріб'язково, але мені було приємно чути бурчання з-за паркану. Ось що остаточно змусило мене запостити сюди. Мій сад в'яне і гине з неприродною швидкістю. Почувши шум на подвір'ї Б С, я зазирнув і побачив, як вона повільно виливає великий глечик з якоюсь хімією прямо в загальний струмок, що тече до мене. Я не знаю, що це було: гербіцид, засіб від бур'янів чи щось інше. На відбілювач не схоже через відсутність запаху. Але мої рослини гинуть дуже швидко. Я не їв жодних фруктів, перців відтоді, бо боюся захворіти. Я думаю, що якщо я зможу отримати беззаперечний доказ того, що вона це зробила, я, можливо, зможу використати його в суді, щоб довести, яка вона божевільна. Оскільки басейни сусідів наповнюються з цього струмка, я попередив Джея поки що не купатися і попросив його повідомити інших. Я знаю, що одна сусідка вийняла свій сад із землі і перенесла його подалі від струмка на всякий випадок, якщо отрута дійде і до неї.
І я не впевнений, що робити далі. Здається, у нашому штаті не потрібна згода обох сторін на відеозапис. Принаймні, так зазначено в знайденому мною пі ді еф файлі. Я можу запостити це і в розділ юридичних порад на всякий випадок. У мене вже є адвокат, але може бути корисно почути безкоштовні думки з інтернету. Редагувати. Забув сказати, що завтра мені прийдуть тести для води. Ті ел ді ар. Божевільна сусідка краде воду з гарячого джерела і виливає хімікати в загальний струмок, отруюючи мій сад. Оновлення один. Джей запропонував тимчасово відвести воду зі струмка у велику бочку в гаражі, і, прочитавши ваші коментарі, я вирішив скористатися його пропозицією. Усі сусіди нижче по вулиці, з якими я встиг поговорити, двоє, не рахуючи Джея, погодилися. Один сусід, у якого двоє синів, сказав, що вони спробують перегородити витік струмка невелику протоку від більшого потічка. Думаю, їм це вдасться. Джей сказав, що, ймовірно, зможе встановити бочку сьогодні ввечері, бо йому допоможе батько. У Джея також є милий пес, і він точно хоче його захистити. Я збираюся вийняти свої рослини з ґрунту біля струмка. Щоб ви розуміли розмір струмка, його ширина всього тридцять-шістдесят сантиметрів. Справді невеличкий потічок. Хоча там багато природних перешкод, які могли б відфільтрувати воду, нам все одно потрібно бути обережними. Оновлю пізніше сьогодні ввечері або завтра. Оновлення два. Великі новини. Діти наших добрих сусідів перегородили струмок біля витоку. Їхня гребля складалася з кількох дощок, однієї двох гілок і купи дрібного каміння. Ще трохи води просочується, але вона вбирається в ґрунт вище по течії від ділянки Б С. Джей витягнув бочку, але вона нам не знадобилася. У басейнах на його задньому дворі ще є вода, і ми плануємо зробити аналіз води. Виявилося, що тести на pH продаються в магазині всього за десять хвилин їзди, тож я поїду туди, як тільки закінчу цей пост. Оновлення три. Джей пішов купувати тест на pH та рівень кисню, хоча я не впевнений, як останній показник може бути корисним. Я перегляну ваші відповіді та вирішу, що робити далі. Незабаром я зателефоную до органів влади. Оновлення чотири. Аналіз води. pH виявився на цілих нуль цілих дев'ять десятих одиниці нижчим, ніж у воді з потічка перед ділянкою Б С. Рівень нітратів був трохи вищим, а розчиненого кисню значно нижчим. Це були єдині суттєві відмінності між двома пробами. Цікаво, чи вона просто вилила багато оцту. Здається, гербіциди впливають на pH, але зниження на нуль цілих дев'ять десятих – це, на мою думку, значна зміна. Оновлення п'ять. Велике оновлення. Наша тимчасова гребля не витримала, і вода знову почала текти, хоча й повільно.
Б С поскаржилася сусідці вище по вулиці, з якою вони спілкуються, що я великий мудак, бо не дозволяю її дітям користуватися моєю гідромасажною ванною. Вона проговорилася, що вилила в струмок звичайний оцет, вважаючи це справедливістю. Сусідці також показали той договір на труби, і вона підтвердила, що мого підпису там немає. Його підписали лише Б С та її адвокат без передбаченого місця для мого підпису. Спочатку я думав, що вона підробила мій підпис, але виявилося, що з мого боку взагалі не було жодної угоди, ні справжньої, ні підробленої. Сусідка також не любить Б С, але оскільки їхні діти дружать, їй доводиться з нею спілкуватися. Я надіслав усі дані до місцевої екологічної організації, яка співпрацює з природоохоронними органами. Вони спеціалізуються на проблемах озер та незаконних скидів, тож моя ситуація в їхній компетенції. Кілька годин тому поліція забрала Б С з її будинку до відділку. Тепер вона знову вдома і кричить через паркан образи, поки я спокійно п'ю каву. Я не знаю, чи її заарештували, і вона вийшла під заставу, чи її просто викликали на допит. Я знаю, що її зять працює в поліції, але не здивуюся, якщо в інших членів її родини з нею складні стосунки. Сподіваюся, її оштрафують на велику суму та або посадять до в'язниці. Адвокат Б С досі не надіслав мені повістку щодо труб, і мій адвокат запевняє, що у Б С немає жодних юридичних підстав для позову. Я оновлю інформацію, як тільки з'явиться щось цікаве. Оновлення шосте. У більшій частині мого будинку щойно зникло світло. Думаю, Б С просто вимкнула автомати, щоб мене роздратувати. Негайно виходжу на вулицю. Оновлення сім. Б С справді вимкнула автомати. Наскільки мені відомо, камера спостереження має внутрішній акумулятор, який працює деякий час після відключення від мережі. Тому мені не потрібно тур. Оновлення восьме. Я зателефонував власнику копіювального, друкарського, доставкового магазину, і він погодився з тим, що я сказав у попередньому пості. Я зняв усі труби зі свого двору і склав їх у пакети. У мене виявилося менше пластикових пакетів і коробок, ніж я думав, тому я доплачую власнику копіцентру за їх надання. Він щойно доставив першу партію Б С, я спостерігав з вулиці, і двері відчинив її чоловік. Він покликав Б С, і вона вийшла. Я не чув їхньої розмови, але вона підписала квитанцію про доставку, взяла пакунок з одним невеликим кутовим шматком труби і розлючено зайшла до будинку. Вона підійшла до вікна на другому поверсі і почала на мене дивитися. Досі дивиться, поки я сиджу на дивані і пишу це. Працювати з дому буде чудово для спостереження за цим.
Оновлення дев'яте. Після мого останнього поста була ще одна доставка труб до Б С, і вона розлючена. Вона ввірвалася до мого будинку після підписання доставки, чого я думав, вона більше не робитиме, і почала стукати у двері. Я почав записувати свій передній двір і відчинив двері. Я не настільки дурний, щоб впустити її. Беса почала верещати, яка я жахлива, і що я мав залишити труби встановленими, оскільки це її власність, і у нас був договір. Коли я сказав їй, що договір взагалі не є законним, вона почала на мене кричати. Я на секунду зайшов всередину і викликав поліцію із зачиненими дверима. Б С продовжувала стукати в мої двері. Я не відчиняв, поки на вулиці не з'явилася поліцейська машина. Я сказав поліції, що не хочу, щоб вона коли-небудь була на моїй території і що вона порушує закон. Вони передали це їй, і вона почала вдавати з себе нещасну стару жінку. Для довідки, їй близько сорока років. Б С сказала їм, що моя гідромасажна ванна обпекла її молодшу дитину і що я заманював дітей. Я показав поліції записи з камери, і вони попросили її проїхати з ними до відділку. Я припускаю, що вона подала якусь фальшиву заяву, але думаю, це буде ще одне звинувачення у брехні поліцейському. Думаю, офіцер, не її зять, повірив мені і побачив, що вона справді Б С, божевільна сусідка. Я бачив, як Б С повернулася до свого будинку і знову підійшла до верхнього вікна, дивлячись на мене. Я закрив жалюзі. Я думав, що вона зупиниться, чесно кажучи, мене це не турбує, але на мій подив вона перейшла вулицю на бік пагорба. Там схил з іншого боку вулиці від будинків. Вище по схилу є ще будинки. І почала дивитися у моє переднє вікно. У мене на ньому немає жалюзі, і я збирався піти до іншої кімнати, коли побачив, як вона спіткнулася назад, там невелика канава для стоку води, і впала на сідницю. Бес видала несамовитий крик. Насправді не такий вже й гучний, але мені хотілося б так сказати, коли кинулася назад до свого будинку. На даний момент з усім тим, що мені сказав мій адвокат, що я прочитав на Reddit, і що мені говорили сусіди, що я абсолютно правий, а Б С божевільна, ця ситуація перетворилася для мене більше на розвагу, ніж на щось страшне. Через пару днів мені привезуть кілька нових замків і нову камеру спостереження для бічного двору. Якщо у вас є якісь юридичні поради, будь ласка, поділіться ними. Якщо є щось, про що мені слід знати, будь ласка, скажіть. Велике оновлення, наша тимчасова гребля не витримала, і вода знову почала текти, хоча й повільно. Б С поскаржилася сусідці вище по вулиці, з якою вони спілкуються, що я великий мудак, бо не дозволяю її дітям користуватися моєю гідромасажною ванною. Вона проговорилася, що вилила в струмок звичайний оцет, вважаючи це справедливістю. Сусідці також показали той договір на труби, і вона підтвердила, що мого підпису там немає.
Його підписали лише Б С та її адвокат, без передбаченого місця для мого підпису. Спочатку я думав, що вона підробила мій підпис, але виявилося, що з мого боку взагалі не було жодної угоди, ні справжньої, ні підробленої. Сусідка також не любить Б С, але оскільки їхні діти дружать, їй доводиться з нею спілкуватися. Я надіслав усі дані до місцевої екологічної організації, яка співпрацює з природоохоронними органами. Вони спеціалізуються на проблемах озер та незаконних скидів, тож моя ситуація в їхній компетенції. Кілька годин тому поліція забрала Б С з її будинку до відділку. Тепер вона знову вдома і кричить через паркан образи, поки я спокійно п'ю каву. Я не знаю, чи її заарештували, і вона вийшла під заставу, чи її просто викликали на допит. Я знаю, що її зять працює в поліції, але не здивуюся, якщо в інших членів її родини з нею складні стосунки. Сподіваюся, її оштрафують на велику суму та або посадять до в'язниці. Адвокат Б С досі не надіслав мені повістку щодо труб, і мій адвокат запевняє, що у Б С немає жодних юридичних підстав для позову. Я оновлю інформацію, як тільки з'явиться щось цікаве. Оновлення десяте. Минуло кілька тижнів. Бета стала тихішою, але її погляд з вікна все ще пронизує. Адвокат запевнив, що її позов ніщо. Екологи взяли проби води, чекаю результатів. Сад повільно відновлюється, але осад лишився. Джей жартує, що я живу в реаліті-шоу «Сусіди з пекла». Можливо, так і є, але мій дім – моя фортеця, і я її захищатиму. Оновлення одинадцяте. Експертиза підтвердила, у струмку був оцет, але й слід ще якоїсь хімії. Екологи передали справу далі. Б С отримала штраф за дрібне хуліганство. Її чоловік вибачився за її поведінку вперше за весь цей час. Не знаю, чи щиро, але це вже щось. Я посадив нові перці, цього разу подалі від струмка. Життя налагоджується, хоч і з гірким присмаком оцту в пам'яті. Оновлення дванадцяте. Не повірите, Б С виставила свій будинок на продаж. Сусіди влаштували невеличку вечірку з цього приводу. Невже кошмар закінчився? Я обережний у своїх сподіваннях, але вперше за довгий час відчув справжнє полегшення. Можливо, скоро на нашій тихій вулиці знову запанує спокій, а мій сад знову розквітне без отрути.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!